Селище Бородянка – одне із місць, що опинилися на шляху росіян до Києва у 22-му. Ворог нещадно знищував усе – будинки, школи та лікарні. Після звільнення громада одразу почала розбирати завали та рахувати збитки. Усього було пошкоджено або зруйновано понад 8 сотень об'єктів. Сьогодні Бородянка відновлена наполовину. Гроші дають наші міжнародні партнери. Один із символів відбудови – Литовсько-український ліцей. Тепер тут будують ще нову школу мистецтв.
Ми з вами зараз знаходимося на будівництві школи мистецтва імені Макса Левіна. При закінченні будівництва це буде одна із самих, мабуть, гарних будівель, яке буде прикрашати вулицю центральну селища Бородянка. В школі буде навчатися 330 учнів, дітей, які будуть приходити і навчатися в цій школі мистецтв. Укриття розраховано на 188 чоловік.
Ми повернемо все населення назад, а також внутрішньо переміщені особи зможуть отримати в подальшому соціальне житло і зможуть лишитися тут проживати і далі, тому що на території населеного пункту знаходиться модульне містечко, в якому проживає наразі близько 250 осіб. І наша головна задача – всіх забезпечити місцями для проживання.